Всім привіт! Якщо ви робите гру для змагань, то вона має бути легкою в освоєнні керуванням гравцями, навіть без вашої допомоги. Сьогодні ми розглянемо найпростіший варіант створення інструкції із підказками для гри у програмі Scratch. Для цього ми її намалюємо. Обираємо звичайний прямокутник. Даємо колір. Створюємо із вузлів внизу місце для наведення мишкою. Щоб інформація мала контрастніший вигляд на фоні, добавимо обведення. В інформації ви вказуєте назву проєкту, як грати, хто створив гру та що потрібно зробити. Так як Scratch ігри невеликі, то повноцінне меню робити не потрібно. Також можна вказати рік створення проєкту. Далі виставляємо центр і будемо програмувати. Даємо назву цьому спрайту. Далі перетягуємо інформацію в те місце, де вона буде захована. Події, коли натиснуто старт, рух, перемістити в X Y, керування, завжди, якщо інакше, датчики, доторкається вказівника, рух. Якщо ми не доторкаємося до вказівника, то інформація буде ковзти туди, де вона зараз. Тепер витягуємо її вниз. По висоті по Y ми маємо вісімдесят дев'ять, то для Y так і запишемо вісімдесят дев'ять. Перевіряємо. Нам потрібно зробити, щоб це було швидше. Спробуємо нуль крапка два. Потрібно повільніше. Зробимо нуль крапка три. Також, коли ми не дивимося на інструкцію, то вона має бути менш помітною, тому добавимо прозорості. Вигляд, встановити ефект, привид. Якщо ми дивимося інформацію, то нуль. Це повністю непрозорий об'єкт. А якщо ми не дивимося, то п'ятдесят, так він буде напівпрозорим.
Також зробимо так, щоб при перегляді інформація завжди була на передньому плані. Перемістити на передній план. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.